Еллінізм і фейкова історія. Частина перша. Бурунять в воду хижі весла, пруткіше птаха лине струг по блакиті, і вітер світанку грайливий під хітон залізає поривом холодним. Порфіровий плащ за плечами тріпоче, мов полум'я над морем, а за дошками міцними юні веслярі кремезні бадьору пісню заспівали. Лети ж легкокрилий трирядник крізь хвилі плеск і сонця злато. Вже й дельфіни, втомлені в гонитві, відстали в сутінках вод. Феоктист Пірейський. Всім привіт, дорогі друзі! Наскільки реальна антична історія, яку зображують у підручниках та кінофільмах? Ми починали розглядати це питання через призму кораблебудування. Давайте складемо ще кілька пазлів з історією флоту епохи еллінізму. Наші підручники з енциклопедіями прекрасні та багатотомні, але все ж таки факти історії залишають питання, які хотілося б висвітлити в невеликому екскурсі з врахуванням досвіду практичних реконструкцій еллінських кораблів. Звичайно, це вкрай особиста думка, заснована на вивченні різних джерел, нікому її не нав'язую, а лише запрошую до дискусії. Малі судна простих форм будуються без особливих пристосувань, просто на березі, що неодноразово перевірено практикою, і тут ніби немає особливих таємниць. Традиції побудови пірог, каное, довбанок, човнів, усіляких плотів збереглися до нашого часу, і місцями вони все ще використовуються в промислових і туристичних цілях. В моделі поступального розвитку історії їх можна вважати найдавнішими конструкціями, розрахованими на потреби невеликих громад. Серед більших і складніших човнів можна згадати реконструкції Хеєрдала, реконструкції затонулих торгових човнів і навіть невеликих галер. Та й у наш час малі рибальські судна та яхти будуються в умовному гаражі, тут теж немає особливих питань. А ось що стосується дієр, трієр, квадрірем, пентер, гексарем, квінквірем та інших, з ними все набагато цікавіше, занадто складні конструкції, мало артефактів, і реконструкторам довелося багато додумувати логічно, а деякі деталі так і залишилися загадкою.
Про давньоєгипетські кораблі, напевно, повніше уявлення, але вони й простіше. Сила єгипетського мистецтва донесла до нас розписи, рельєфи і навіть моделі. А от таранів у них ніби і не було. Якимось чином всі багатовікові війни стародавнього Єгипту, битви проти народів моря обійшлися без таранів. Ті левині голови, які зображені на носах єгипетських військових кораблів на рельєфах палацу Рамзеса III, більше схожі на декоративні маски. Натомість еллінам довелося використати тарани, причому якось одразу, без тривалої еволюції цієї форми, якщо вірити написаній для нас історії. А що так буває, якщо Бог-покровитель вирішив навчити людей і показав, як це робиться, навіть привіз інструменти на своєму крилатому візку. А далі вже розвивали тему хто як міг, свої Архімеди були у всіх народів. Але оскільки відома нам історія написана за джерелами так званої грецької культури, то нам відомий лише один з них – Архімед Сіракузький. І то не факт, а лише міф. Існує велика ймовірність, що це збірний образ прогресора того часу. До речі, така приналежність історичних джерел пояснює, чому у противника греків завжди більше кораблів та солдатів. Переможець природно себе героїзує. А втрати, наприклад, перського флоту в 200 кораблів, в 200, уявіть купу деревини, в битві при Саламіні повинні забезпечити морських археологів довгою, нудною, але й плідною роботою. Тільки щось не чути про масові знахідки морських археологів у тих місцях. Невже це фантазії істориків? Перші тарани з гордою назвою «Емболон» помічені, ймовірно, на фінікійських суднах. І це був дерев'яний виступ, оббитий бронзовим листом. Потім з'явилася лита деталь вістря тарана. Можна сказати, що технічний прогрес гребного корабля епохи еллінізму мав у своїй основі збільшення розмірів до межі міцності деревини. І це в основному 40-45 метрів. А також пошук формули веслярів та весел. Їх кількість могла досягати більше десятка в одній поперечній секції і до 3 осіб на весло. На трієрах з'явилася бойова палуба над веслярами. Масу інших нюансів, напевно, можна вважати похідними від цих завдань.
Поява метальних машин зупинила зростання дерев'яних водоплавних виробів на позначці трохи більше 50 метрів для одиничних екземплярів і почала їх зменшувати із зростанням точності та дальності стрільби. Велика повільна ціль була приречена згоріти, не доходячи до дистанції тарана і абордажу, а виживали, як завжди, найшвидші. На цьому еволюція античних галер переважно завершилася. Подальший розвиток військових флотів багато в чому визначався балансом ефективності артилерії, швидкості, а пізніше й броні. Спроби реконструювати античні кораблі мали умовний успіх, оскільки не всі тонкощі технологій зрозумілі. Так, на трієрі Олімпія поздовжня аутентична стяжка з канатів, яка називалась гіпозамат, не вдалася. Її замінили на сталевий трос. Конопель для правильного каната не знайшли, а лляні розтягувалися і рвалися. Тут не зовсім зрозуміло, чи витримає конопляний канат, а якщо ні, тоді що могло стримати конструкцію від розлому на хвилі? Друге питання по столярній роботі. Цей малюнок реконструкції обшивки дозволяє легко уявити, як зробити гнізда і отвори фрезою. А ось із бронзовим долотом та молотком вже не так все просто. Один неправильний рух і дошка зіпсована. І як розпиляти дерево на дошки? Ну, припустимо, довгою і кропіткою працею пиляли вручну, а потім довго стругали, шкрябали до отримання візуально рівної дошки, а перевірити можна було тільки на око. Як же досягти точної геометрії дощок та отворів у них, маючи лише долото та рубанок? Точної роботи явно не вийде, значить, буде багато щілин та конопатки на стиках. А ще потрібно гнути дошки для отримання потрібних форм на кормі та носу. Кріплення обшивки до внутрішніх елементів довелося виконати латунними цвяхами, що теж не дуже історично. Загалом голлівудську картинку побудували, але чи була вона такою в історії стародавнього світу, абсолютної впевненості немає. Та й самі реконструктори відзначили недостатність знань про конструкцію корпуса, весел та розсадку веслярів. Вийшла досить вільна репліка триреми з урахуванням уривчастих даних із розрізнених джерел. Без сумніву, що галери меншого розміру з одним рядом весел будувалися легко і всюди.
Знайдені артефакти це підтверджують, наприклад, останки римської галери, відкопаної на березі Рейну. На їх основі зроблено навіть реконструкцію. Технічно це перевірили будівництвом дракара. З подвійним рядом весел трохи складніше, але це теж працює, перевірено на практиці реконструкцією дієри Івлія. На ній досягнено максимальну швидкість на веслах 4,5 вузла. Першоджерелами даних для реконструкції триреми Олімпія стали твори Фукідіда, Вітрувія, інвентарні текстові записи стародавніх афінських верфей на кам'яних табличках, ленорманівський рельєф з Акрополя з фрагментом триреми та малюнок на вазі з Руво. Загалом не густо з вихідними даними, але все ж таки спробувати було варто, напевно. Найбільш показовий артефакт – фрагмент барельєфу з Афінського Акрополя із зображенням веслярів та весел у три яруси в середній частині корабля. Чомусь борт тут не зашитий, наче це не бойовий корабель, де веслярів захищають, а судно для прогулянок. І нижньої частини борту не показано, а там ж весла, хвилі, дельфіни, як це без них? Це як обгризана кістка, кинута собаці, мінімум даних і додумай, як хочеш. У проєкті Трієри були також використані дослідження Джона Моррісона, археологічні дослідження морського археолога Онора Фроста, історичні дослідження Френка Велша та Джона Коутса, Бернарда Фоулі та Вернера Зеделя. Цікаво помітити, що баласту для стійкості Олімпії не знадобилося, а отже подібні затоплені кораблі далекого минулого, як правило, могли не лягати на дно, а залишатися на плаву, і могли бути відновлені, якщо тільки не згоріли. Що може пояснювати відсутність масових знахідок потонулих трирем. Записаний тільки один такий випадок з кораблем типу «Пентери». І взагалі наявність великої кількості таких кораблів на флотах, відповідно до історії, можна пояснити відносною легкістю повернення в стрій затоплених кораблів. Аж 200 штук було лише в Афінах, де їх там зберігали взагалі. Та й витягнути такого монстра на берег теж задачка непроста, а ще ж і стягувати в воду. При кількості веслярів до 170 осіб для використання такого флоту, ймовірно, потрібно було наймати людей з округи, адже в самих Афінах населення було не більше 100 тисяч, з яких, можливо, лише п'ята частина була міцними чоловіками в розцвіті сил. Але й тут не дуже все переконливо, адже, як показав досвід, весляра для роботи в команді треба навчити.
В енциклопедіях ви знайдете значно більші цифри населеності, але вони хибні, і ось чому. Це план Афін у період розквіту, 5 століття до нашої ери. Як бачите, площа всього близько 3 квадратних кілометрів або 300 гектарів. Густота населення при 3-4-поверховій забудови за сучасними нормами 100 осіб на гектар. Виходить 30 тисяч. Припустимо, вони не були розбещені соцзабезпеченням і жили щільніше рази в 3. Отримаємо 100 тисяч, не більше. І це без врахування рельєфу та священних каменів, де жити не годиться. При таких цифрах чоловіків, здатних тримати весло, було всього тисяч 20. З цієї цифри слід відняти ще умовно кадрових військових тисяч 10 і залишиться 10 тисяч. А не те, що нам співають в енциклопедіях. Ні, це не рожеві італійські макарони на вухах Орфея, швидше за все просто стрічка у волоссі, але якби натякає, що художник Огюст Гірш був жартівник. І все ж результат експерименту показав хорошу маневреність і стійкість, а також відносну легкість судна. Не вдалося досягти бажаної постійної швидкості у 7 вузлів, а лише не більше 3-4. Лише на короткій дистанції досягли 7 вузлів, що, на жаль, не було зафіксовано документально. Можливо, веслярі виявились слабкими. При водотонажності корабля близько 50 тонн на кожного весляра припадає більше 300 кілограмів, враховуючи і вагу самого гребця. Що досить багато і схоже за вагою на маломірний човен типу «Прогрес». На ньому веслами в одиночку і пару вузлів видати важкувато. Отже, результат веслування на Олімпії закономірний. Для такої кількості веслярів судно виявилось важким, навіть з урахуванням гарної гідродинаміки корпусу. Тільки буксир і рятує. У другій частині відео подивимось уважніше на тарани, знайдені морськими археологами. Дякую за увагу. Щасти вам!